Будьте обережні в п'ятницю 7 березня 2025 року, бо на вас чекають дві хороші новини. Проігноруйте послання і все, і унікальний період фінансового достатку пройде повз вас. Все зміниться вже цієї ночі, поки ви спите. Всі гроші, які ви витратили торік, повернуться до вас, збільшившись у декілька разів. Ви станете багатшими, ніж будь-коли раніше. Щоб активізувати енергію благополуччя, обов'язково збережіть собі це відео і поставте на нього лайк. Завтра хтось здивує вас великою сумою грошей, і вже в найближчі вихідні в вашому житті і в житті ваших близьких нарешті приблизиться щастя і гроші. Всі гроші, які потрібні вам для життя вашої мрії, опиняться у ваших руках за лічені дні. Якщо ви готові прийняти ці зміни, напишіть слово «приймаю» в коментарях. У цей період Всесвіт також виконає будь-яке ваше завітне бажання. Тож загадайте його, будь ласка, і скажіть такий заговір. А який саме, читайте у мене в описі під відео.